Напередодні Різдва ще одна учасниця акції «Добро на Різдво», донька загиблого воїна АТО Аліна Спасіба, отримала подарунки від рівненського льонокомбінату. Рівняни добре знають, що це підприємство з перших днів неоголошеної війни допомагає військовим.
Зараз у ці різдвяні дні Господь нам дав таку нагоду допомогти доньці нашого загиблого героя, нашого воїна. Таким чином подякувати, напевно, йому, тому ми долучилися до акції «Добро на Різдво» не лише як інформаційні партнери, сайт «Голосно» і тижневик «Льонокомбінат», але й колектив наш Рівненського льонокомбінату створив власними руками цей одяг. Я сподіваюся, що коли Аліна вдягатиме його, вона відчуватиме тепло рук наших працівників і відчуватиме, що вона не сама, не наодинці, що нам не байдуже.
Стильний та якісний одяг для Аліни став гарним подарунком на свята і доказом того, що різдвяні чудеса таки трапляються.
Дякую вам велике за подарунки. Мені дійсно стало приємно, що про нас ніхто не забуває. Я гадаю, що тато мені купив таке саме.
Я вдячна Богові і людям, які нас не забувають, які нас підтримують і нам допомагають. Саме головне, щоб закінчилася ця війна, щоб не було діток-сиріт, мам, вдів. Ну, головне, щоб був мир.